По 10 гривень і ви тримаєте оце все.
Кучер, відремонтуй наші хати!
Діти, опомніться! Ви пожалієте за сьогоднішній день, коли
За що він горлофат, він сам нічого ще отакого не зробив.
Кучер, відремонтуй наші хати! Громче! Кучер, відремонтуй наші хати! Кучер, відремонтуй наші хати! Ребята, громче! Так, що написано? Кучер, побудуй очисні споруди!
Вже є.
Кучер, побудуй очисні споруди! Кучер, побудуй очисні споруди! Вот, ребята, я ж не буду, блин, за вас всех тянуть ляму. Давай, Кучер, Кучер, побудуй!
І ми вже прожили життя і можемо порівняти.
Побудуй очисні споруди!
Ми вибрали чоловіка.
Уже 12 лет нашей стране, а она в разрухе. Кого вы можете выбрать? Что вы можете сделать? А вы нас не пускаете туда. Вы сели по местам и никого не пускаете.
Бездельники, молчите.
Воровать может Все, а бездельниками
Бездельники.
Положение
Это моя работа.
Яка робота?
Это вы не дали мне возможность заработать.
Хочеш працювати, іди працюй. Ти хочеш працювати?
Тим
Іди працюй. Ким ти хочеш? Яка в тебе є освіта?
Який режисер? Якби ти режисер, ти б не ходив такі
Режисер в латаних штанах навіть не зашитий.
Это мой стиль.
Стиль твій. Ти скільки вколовся чи випив?
Не надо, не надо, не надо.
Ай, подивися.
Пожалуйста, не надо.
Я не клоун, я людина, а ви клоун.
Кучер, бух не каналізація! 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 Кучер, бух не каналізація!
А
Что
сколько вам заплатили за цю хуйню?
Ты что тут, тебе сколько заплатили?
А?
А тебе сколько заплатили?
Скажи, да я вообще в милиции работаю.
Нет, это выключи камеру, я такой же тоже. Лучше нас не снимай. Мы такие парни, что в интернете,
Не исключено,
и видео снимаем, и клипы себе снимаем.
Я знаю.
Вот, лучше давайте нас лучше не снимать.
Снимаешь?
Я никакая, я просто человек.
Нас не снимай все равно.
Я защищаю.
Дороги!
Сейчас, блин, все одни те, я вообще в шоке.
Какое отношение имеет Кучер ко всему? Вы не знаете? Ага, нет. Он зерно выращивает. Он директор
Провокатор! Снимите провокатора, который ходит и провоцирует человека на действие.
Ребята, ребята, Кучер, поверни нам свіже повітря! Кучер, поверни нам свіже повітря! Кучер, поверни нам свіже повітря!
Я бы на вашем месте намордники одела, потом бы орала вот эту рекламу. А зачем мне ее одевать? Зачем мне ее одевать? Я дышу свежим воздухом.
Кучер, поверни нам свіже повітря! Кучер, поверни нам свіже повітря!
Звідки ви його привезли?
Милиция, рупор. Ну, рупоры, все. А.
Ну, опять, это
Порівняно з вами, подивіться на нього.
Кучер, поверни нам свіже повітря! Кучер, поверни нам свіже повітря! Кучер, поверни нам свіже повітря!
Да. Чего молчит? Потому что она поняла. Она поняла, что вы
Кучер, навіщо вам депутатство? Кучер, навіщо?
Провокатор! Провокатор! Провокатор!
Навіщо?
Провокатор!
Я за вас, давай. Навіщо?
Навіщо вам депутат?
Лощеный, сытый, самодовольный, привел кучу людей. Одень вот такие башмаки, как у меня. И бегай, говори.
Боже, как нескромно! Сам себя рекламирует.
Ганьба вам, что вас обдурили.
Так, ребята, вот ваш слоган. Кучер! Поверни 200 гектарів родючої землі! Кучер, поверни 200 гектарів
родючої землі! Поверни 200 гектарів родючої землі!
Ты без сигарет, Андрюх?
Так, ребята, ребята, работаем дальше. Смотрите, написано. Что там? Наша ряба екологічне лихо Вінниччини. Наша
Ряба екологічне лихо Вінниччини! Наша ряба екологічне лихо Вінниччини! Наша ряба екологічне лихо Вінниччини!
Чоловіче, ви трошки
Ряба екологічне лихо Вінниччини!
Кучер, їж сам свої хімічні кури!
Кучер, їж сам свої хімічні кури! Кучер, їж сам свої хімічні кури! Кучер, їж сам свої хімічні кури!
Там не директор, якщо вам не заплатили.
Ну що, кучер, пластмаса вкусна? Ну що,
Кучер, пластмаса вкусна!
Ну що,
Кучер, пластмаса вкусна!
Я дала заявление. Кучер украл 200 гектаров земли. Пожалуйста.
Це Чечетов перед вами дирижер.
Они сейчас дали. Кучер украл 200
Не каналізація! Кучер, не каналізація! Кучер, не каналізація!
Вон там сидить на остановці. Воно, дивись, ота кепочка зліва. Зніми її крупним планом, щоб я показав міліції, що за пасажир.
В білих кросовках?
Да. Тільки так, що він менше бачив, такий.